Приїхав народ агрегат. Е, перший в Україні, я можу сказати сміло. Не знаю, що там по нумерації буде, але перший такого ще не випускали. Кому цікаво, додивлюйтесь. Ну а я драконом зараз у магазин. Треба купити сахару. З вас лайкос, а з мене відос. Ох, люблю такий момент. Чирік. Так, що у нас, то ми не будемо, поняли ви вже із назви, що компактор, компактор, це, звісно, вещь. Е, компактор від veles agro. Чого veles agro? Довго розказувати не буду. Чого кажу, що він перший? Тому що він чотирьохметровий. А veles agro, як ви пам'ятаєте, хто знає, хто не знає, зазвичай вони робили п'ять і більше метрів. Ну, чого то я очконув п'ятиметровий, тому що трактор сто п'ятдесят сил, і хай лучше він буде на кілометр швидше їхати з чотирьохметровим, чим буде сиратися, як я кажу, із п'ятиметровим. Ну, це моя особиста думка. А там подивимося в роботі, як воно буде, що воно буде. Е, може і пожалію, наприклад, про те, що чотири метри, а може і ні. Значить, що у нас іде? У нас, я так розумію, йде два крила по два метри, там рама і так далі. Значить, ось все, перше ділом іде у нас на рамі лапа, слідорозрихлювач, там покажу потім. Потім іде планка. Ну, в принципі, стандартна схема в усіх культиваторах, компакторах. Але бачите, тут ось наварене, я так думаю, це спеціально для того, щоб довше воно ходило, ця планка. Іде планка, потім планчастий коточок рубає грудочку. Два ряда лап. Це е, лапа скопірована, чи як воно там називають, його не, не в курсі, з Джон Діра. Наскільки я пам'ятаю, там така, в принципі, схожа. Е, мощна. Це, ну, така лапа дебела, це не оті білота такі хлюпенькі, це, звісно, мощно. Потім знову йде в нас планочка, і потім вже йдуть грудобої, які грудку, яку не дотовк отой коток, буде молоть оцей коток. Він іде V-образний чи V-рінг, чи як він там називається, ну що їх два отаким макаром. І ззаді вже планочка, яка все зглаже. В принципі, в усіх компакторах, хоч це імпортний, хоч це український, принцип в усіх однаковий. Тільки десь є е, три ряда лап я зустрічав, в даному випадку два. Е, все.
Будемо працювати, як білі люди. Давно я це ще е, мріяв про даний компактор. Не даний, а взагалі про компактор. Тому що ще коли ем те зони в нас були. Тому що роботу бачив, бачив роботу фарметів, бачив роботу лемкенів. Рівненько, красивенько. Площа, ну прям розроблена в пух, в пух, готове посівне, красиве, качественне посівне ложе. Бери тільки сій. Але ну, тоді, коли в тебе ем те зе, соответственно, який ще вісімсот дев'яносто другий найбільше, це який компактор під нього? три метри, чи він його ще й потягне ті три метри. Тобто, якоби, але все ж таки дійшли ми до цього. Е, як сказати, рішили, настроїлись і замовили. Замовили чотирьохметровий, вже повторюся. Ну, а зараз його розвантажуємо. Зараз, е, зараз розвантажуємо, потім приїде сервіс. Десь він там уже біля Умані чоловічок дзвонив. І будемо збирати. Будемо збирати це все діло на раму. Так, це зараз рама, саме, саме, саме. І, блін, набірки, народ, ви прикиньте. Не то саме є, не перший номер. сто сорок якийсь. Я думав, типа, ж це типа, серію запускається і буде одиничка на этом. На бірочки. Але так поняв, що... Да, а ви не знали. Але, але, не перший. Ну, я, наверно, в принципі, я так подивився і цим би розгрузили своїм погрузчиком. Ну, збирати будемо то ним. А хоча, може, і не розгрузили. Лучше, звісно, манітуха. Манітуха це, це вещь. Щас ще трактора треба пригнати. От оцей оператор маніту, це просто, блін, пружиним на напрягу. От чоловік, він вообще шарив оцій всій темі, він тоді нам як грузив пшеницю, такі вещі витворяв, йо-майо.
А це той самий.
Да, да. Вообще молодець. Ох, оці мені колесика, народ, нравляться. Це на прицепчик, знаєте, такий, щоб невисокий. Ну, це, мабуть, низький профіль, аби щоб повище. От потужні вони мені такі, класні. Так, що я тут ще хотів показати? Та нічого. А, хотів показати, ось дивіться, що мені в очі кинулось. Оце, оце, оце клас.
Що є на агрегаті ящичок. Соответственно, ми в цей ящичок можемо положити болти, якусь невелику там деталь, шплінти, ось такі шайби, що хоч, і воно ось лежить на агрегаті. Ми на борони теж зробили ящик, тому що треба то болтик, то кусок цепка треба, щоб воно було. А це продумано тема. Так, місце для змащування, що там? Ага. Ну, точок змащування багато, багато, багато. Знаючи агрегати veles agro, дивишся на це дишло і думаєш, а що це воно таке дєтське? Щось реально. Дивиться на Кронос, яка там мощь, і дивиться на цей, на цю конструкцію. Щось якоби слабеньке. Ну, та я думаю, конструктора там сидять три сімсот шістдесят вага, сто сорок третій номер. Конструктора там сидять, вони в курсі діла. Е, принцип це аналог, скажімо так, фармета. Е, крила складаються повністю. І вони йдуть в такому вертикальному положенні. А коли розкладаються, то звісно ж горизонтальному і сходяться один з одним. Так, ну що, в принципі, народ, процес понятний, да? Розгружаємо, ставимо, ждемо сервіс, подганяємо трактор, підцепляємо, робимо ці всі маніпуляції, які потрібно. Так що далі тоді ще покажу вже всі в зібраному віді. Не перемикайтесь, я думаю, відос такий, в принципі, теж не, не, не сильно цікавий, але, я думаю, має право бути, согласіться. Давайте, з вас лайкос, з мене відос, далі включимося. Пішла, народ, повним ходом зборка нашого компактора. Зібрали раму транспортне, підняли, підключили до трактора, все працює, все подимав, все прекрасно. Тепер потрібно крила, так скажем, крила поставити з одної і з другої сторони. Будемо цим займатися. Галтех в помощь. І будемо пробувати. Манітухи нема. І стоять вона тут теж ж не буде. Я це, знаєте, ще самі дивіться, оці штуки міняються. І мені кажеться, це хорошо. Треба звернути увагу, чи в іншого виробника вони міняються, чи ні. Все-таки через якісь кількість гектарів клац поміняв, все, все прекрасно, да? Дальше як нове. Хоча на наші гектари оце на всю жизнь. Ну та будемо пробувати, якщо він не підійме, то <laughs> будемо вручну.
Ніхто не розчитаний.
Просто на по-умному зацепити, щоб воно равновесие було.
Давайте ось по центру.
Так, народ, включаюся в роботу. Потім уже поетапно все, конечний результат вже покажу. Цепимо. Так буде цікавіше, чим там треба допомогти там придержати, я це стою, відео знімаю. Це не то пальто. Не перемикайтесь, кому цікаво. Так, вставляємо зараз циліндр.
Я сьогодні на драконі он піраю цілий день. Ну ще холоднувато, аби екіпіровки якісь, то можна було б і нормально. Так, що там тобі? Куди його подати? Ага. Не бачу, би. Він так показує чуть міліметрами, будто би я вгадаю його. Ну, вгадав, бачите. Так, зараз він підсоединяє і будемо складати крила. Щось він вроді би і дитячий, може і п'ять метрів треба було. Ну це все треба пробувати у полі. В заводській комплектації стоїть по одній лапі слідорозрихлювачі. Буду замовляти іще, тому що в мене колеса широкі, воно не годиться одна лапа, мені кажеться, її буде недостатньо. Ну що, перше складання, як це кажуть, буде зараз. Так, подимаємо культиватора, навіску. І по чуть-чуть пробуємо. Та ну що ти, красота, диви. А транспортне чикс. Кстати, виходить за трактор, ё-моё, вроді би і... І, але, але мені кажеться, не габарит. Так, штопоримося зараз в транспортне, їдемо на поле. Вірніше, не так сказав, фіксуємо наші крила, отам он перемичечкою, і до поля. Ну що, виїхали, значить, в поле, народ. Підглибили. Ну, це я так сказав, кажу, давайте зараз покажу на п'ятий отвір. Протягнув, не годиться глибоко, давай на четвертий отвір. Поставили. Не годиться глибоко. Ще потім зменшили на троєчку. О, воно. Обійшов по кругу, ну як по кругу, ось сюди приїхав. І заїхав ось на оцю ділянку, де коли я закривав вологу отут боронами, тут е, під посадкою було сиро. Соответственно, ніхто сюди не заїхав, а потім просто, щоб пробігтися двічі туди, двічі назад, борони ніхто сюди вже й не тягнув. Ось пройшов компактор, ось він зробив, можна сказати, що грядку. Но ґрунт не стиглий, ґрунт сирий. Вареники, ось дивіться, які вигортає. На земля ось, бачите, глияка. Тобто ґрунт ще не стиглий, він не прогрітий. Це так просто пройти тест-драйв. А на глибину, тут ось таке, як ще й мерзле. Та хоча ж не може. Ну ось глияка. Ну оце глибина. Ну якраз те, що доктор пише під посів. Плюс-мінус, да? Але робота, робота, дивіться. Візуально. Ось які нерівності.
Ось пройшов. Ну, все-таки компактор є компактор, согласіться, да? Тут не поспориш, різниця существенна. І що я вам сказав по трактору? Хорошо, що чотири метра. Оце всирається десять кілометрів, десять з половиною більш не тягне. Якби п'ятиметровий і вмер би він отут. Оце такі народ діла. Мається на увазі, а, на другий. Ну, воно вважається на третій, тут же ж один великий, тут менший. Зменшили глибину і чітко. Оце отут іде на другому ряду загортання. Це і в фарматі, коли нам робив Джон Дір з фарматом, така сама проблема була. Не то, що проблема, а моменти такі. Щоб його ж тут же ж ось ще планка ось лише стоїть. Ось вона не, не достане її. Соответственно, вона не дає ґрунту пролетіть після лап. І тому виходить отакий момент. Соответственно, це є позитив, щоб вже зарівняти оці ж наші всі нерівності. Як воно собі отак горне, воно ж і планує плюс-мінус адекватно чисту поверхню, ну, рівнесеньку поверхню. Якось так. Так, от хожу я зараз цей край по-бистренькому і сворачуємося на базу, тому що е, сенсу, сенсу нема. Воно, я ж кажу, сирюще, зверху вже дивишся, воно таке як пересохло, а так ґрунт ліпиться. Ну, ще може щось цікаве буде, включусь. Зібралися, все, налаштували, настроїли е, по глибині, по тому всьому ділу. І ось одрепетірований, можна так сказати, проход. Ну, після нього ще я отам проходив, там іменно то, що доктор приписав. А тут а от мені не нравиться оце ось, ви бачите, оце, і таке як ось. Це скоріше всього, що е, зрихлювачі ряду. Їх треба поставити два, бо виходить, один іде е, за трактором, подриває, там ззаді ще йдуть, же ж, прям ряд в ряд стоїть лапа. І мені кажеться, і за оцю це виходить отаке. Ну, подивимося, прийдуть е, лапи, вон батя на драконі попер. Прийдуть ще лапи, замовлю, щоб воно було по-людськи. А так, в принципі, опять прийдеться руки мазати. На свої ось п'ять сантиметрів, чи сіке воно тут. Ось тверденьке, ось воно зробило. Ну, як показати? Ну, то так як надо, йо-моє. Оце отак зробило, отак було. Це в один, в два ряди борони були, закриття вологи, то це отакий фон. І отакий фон після культиватора. Компактора, вибачаюсь на минуточку. Все, я зараз тоді їду на базу, цепляю цього дракона.
І хай стоїть, чекає своєї черги, поки ми там, поки та сама ж земля е, созріє, тому що це ось ці трубчасті котки, що я їх терпіти не можу взагалі. Ну а на будь-якому компакторі вони присутні. Набило он оце оцю відстань, он вибивав. І з тої сторони так само. Ну, ще ґрунт не готовий, ще воно е, сирюще, не знаю. Сире вогке таке ліпиться. Ось коли це я тут був, ось проїхав. Не глияка. І кидаємо, вона не розсипається. Бачите? На дві половинки. Тобто потрібно розуміти, да? Що стиглість ґрунту є таке поняття. Так, все, народ, на цьому відео завершимо. Розпаковку засняли. Всім дякую за увагу. Зустрінемось в нових відосах.